Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Офіційне попередження з порталу Пенсійного фонду. Шахрайська схема спрямована саме на літніх людей, тобто на пенсіонерів. От знаєте, казалось би, да, що взагалі до тих пенсіонерів лізти? В них і так малі пенсії, все. А шахраї, як то навмисно, роблять схеми і саме спрямовані на пенсіонерів. А це чому? Тому що в нас пенсіонери дуже довірчиві, дуже такі, ну, мало розбираються або не всі розбираються в цих всяких гаджетах, мобільних телефонах, комп'ютерах. І от шахраї цим користуються. Першим тим, що вони менше розбираються, друге те, що вони дуже з легкістю все це вірять. І під кожну подію придумують свою схему. От, наприклад, під 1000 придумали, попереднє відео я робив. А тут пенсіонерам масово розсилається про те, що фейкове повідомлення про те, що пенсіонери нібито мають підтвердити, навіть подати заяву для підтвердження свого віку. Інакше вони втратять пенсію. Це неправда. Нема такого. Ну, якась актуалізація даних може бути в когось там десь, і то одиничні випадки. Дивіться, єдине, що зараз змінилося, це те, що ті, хто за кордоном, і ті, хто на тимчасово окупованій території, мають до 31 грудня, да, тобто до Нового року, обов'язково пройти цю фізичну ідентифікацію. Обов'язково, інакше дійсно втратять пенсію. І інше це те, що навпроти прізвища пенсіонера в відомостях від Укрпошти тепер ще й буде вказуватись дата народження. Чому це ввели? Тому що бувають такі випадки, коли однакове прізвище, ім'я, і для того, щоб не попутати, ну, щоб було однакове прізвище, ім'я по батькові, це взагалі наскільки можна, щоб зійшлося, да, зірок на небі. Але, тим не менше, бувають такі ситуації, і для того, щоб не попутати цих людей, ще вже пишуть їхню дату народження. І все. <clears throat> Ну, тобто це лише для зручності. Що робити, якщо вам прийшло таке повідомлення, як діяти і взагалі, що робити взагалі з такими повідомленнями, як не попасти в халепу? Дивіться, для чого ви розсилають такі повідомлення? Для того, щоб вкрасти вашу особисту інформацію, зокрема і банківську, і потім вкрасти ваші гроші. Ну, більше ні для чого це не потрібно, що шахраям треба? Лише ваші гроші. Тому в цьому повідомленні відразу прикріплено посилання. Для того, щоб підтвердити свій вік, перейдіть за посиланням. Ні в якому разі ніколи з цих всяких месенджерів не переходимо ні по яких посиланнях. Хочете кудись перейти, наприклад, на сайт Пенсійного фонду, просто в пошуку напишіть «Пенсійний фонд України» і перейдіть так. Так ви 100% перейдете саме на той сайт, який вам потрібен, а не на зловмисницький.
По-друге, завжди, коли отримуєте такі посилання, перевіряйте, чи це з офіційних джерел. Хоча вони можуть зватись так само, як офіційні джерела. Наприклад, Пенсійний фонд України – офіційна сторінка, або інформує Пенсійний фонд, або ще якось, ще якось можуть назвати як хочуть. Це ж зараз дозволяє технологія, да, підписатись як твоїй душі завгодно. Дуже прикро, що ці шахрайські схеми взагалі працюють. Зараз там ведуться ряд дій з боротьбою з них, а саме автоматичне блокування номерів, шахрайських номерів, да, відразу оператори вже мають право їх блокувати. З того місяця їм дозволили то робити, щоб ці шахраї не розводилися як гриби після дощу. Але саме більша безпека – це завжди в ваших руках. Завжди кажу, по-перше, ніяких посилань не переходимо. По-друге, ніколи не спішимо. Шахраї завжди стараються торопити. Да? Давай швидше, там у вас є лише один день, чи встигніть лише до вечора, інакше, якщо не встигнете, все, капець, все пропало, пенсія пропала. А чому? Тому що коли людина спішить, вона робить помилки. Вона не така уважна, менше читає, менше думає, робить помилки. Завжди. Двічі перечитайте, двічі передивіться, подумайте, потім щось робіть. Далі. Якщо звідкись у вас приходить повідомлення, тому що можеш не тільки від пенсійного фонду, а, наприклад, з банку, що вам там терміново треба підтвердити якісь дані, перейдіть за посиланням, або з Дії, що вам там нараховано 1000 чи 6,5 тисяч, зараз також це дуже розповсюджена шахрайська схема. Перейдіть за посиланням, щоб їх отримати. Окей. Хочете отримати? Зайдіть на офіційний ресурс. Якщо то в банку, то зайдіть, вийдіть з цього повідомлення і просто зайдіть в свій банк. Якщо це дійсно чесне повідомлення, воно там буде дублюватися. Якщо це з Дії, зайдіть в Дію. І так зі всьому. Заходьте на офіційні ресурси. Якщо це з пенсійного фонду, то позвоніть в пенсійний фонд, спитайте, чи треба мені, чи ні. Тому що дуже багато інформації в мережі, що там треба пройти ту ідентифікацію, там тим. І в людей в голові воно вже путається. Я стараюсь максимально розкласти його по полочкам, да, кому, де, що треба проходити. Але її стільки, тобто отримувачів соцдопомоги треба було до 1 листопада, до речі, велика кількість людей все-таки не пройшли і не отримали. І зараз в попихах то все доробляють, і мені в коментарях про то пишуть, що ми не послухались, думали, що то не про нас, а тут бах і зняли виплату. На жаль. Але, слава Богу, що її не забрали, а просто заморозили. Зараз люди відновлять і будуть далі отримувати. Далі. Пенсіонерам до 31 грудня, але ж не всім, але ж тим, хто на тимчасово окупованих територіях, або хто з тимчасово окупованих переїхав сюди, але не став на облік як ВПО, або тим, хто за кордоном.
Все. Всім іншим ніяких лишніх дій робити поки що не потрібно. Якщо введуть обов'язкову ідентифікацію, я тоді прямо про це розкажу, що то вже обов'язково для всіх, робіть і все. Далі. Не спішимо, перевіряємо офіційні джерела, ніяких ніколи посилань. Посилання це таким синім виділено, типу перейдіть сюди або підтвердіть тут. Ніяких ніколи таких не натискаємо, не переходимо. Далі, якщо десь потрібен номер вашої картки, то вказуємо лише номер. Доколи вона дійсна і задній ЦВ-код нікому не передаємо, не розповідаємо ні в якому разі. І якщо треба десь його ввести, то це лише на тих сайтах, де ви платите. Наприклад, є такий український сайт, як Портмоне. Да? Там дуже багато людей платять за комуналку, ним користуються. І от щоб там заплатити, треба ввести ті дані. Тому що це так працює система. Щоб заплатити, треба ввести дані. Потім вам ще прийде підтвердження на телефон, його теж там треба буде ввести. І аж тоді прийде проплата. А от щоб отримати, то тих даних давати ні в якому разі не можна. Лише номер картки або номер рахунку дали і забули. Бо навіть якщо зловмисники знають ваш номер картки або номер рахунку, це нічого їм не дасть. Так вони ніяк ваші гроші зняти не зможуть, вкрасти їх. Не даємо своїх даних. Далі. Паролі з СМС ніколи нікому, навіть працівникам банку. Паролі з СМС взагалі ніколи нікому не повідомляються. Но, якщо ви перейдете по посиланню і загрузите ту сторінку, то, скоріш за все, на ваш телефон встановиться вірус, який сам буде зчитувати пароль, коли ви будете входити в приват і передавати зловмисникам ваш номер телефону, номера телефонів ваших друзів, навіть як вони у вас підписані. Да? І коли у вас буде приходити пароль в смс, його теж передасть зловмисникам. Тому повертаємося до попереднього пункту, ні по яким посиланням не переходимо. Якщо вже, не дай Бог, перейшли, заразились, то лише телефон в сервіс або комусь, хто в цьому понімає, щоб він вам його почистив і розібрався. Хоча зараз настільки потужні віруси, що самому почистити навіть з моїми знаннями як вчителя інформатики дуже часто не виходить взагалі. Тому сервіс, де точно знають, що з ним робити. Скажете, дорого, да? Ну це буде набагато дешевше, ніж вкрадуть всі ваші кошти з картки або навіть візьмуть кредит на вас. Ну, навіть є таке, що відкривають кредитку і з неї знімають всі гроші, а людина потім должна. І дуже доволі немаленькі суми. Тож, з радістю вас застерігаю, вам розповідаю, не з радістю те, що таке відбувається, і особливо з пенсіонерами, і особливо знаючи, які ті пенсії, то взагалі якось, ну, Ти думаєш, ну, в мене в голові немає такого поняття, що таке може існувати взагалі, да? А якісь люди спокійно це все роблять, і ти думаєш, ну, які в них цінності, в тих людей і все інше. Але то вже їхня совість і їхні проблеми. Моя задача вас берегти, що я думаю і зробив. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях, будемо розбиратись далі. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.